Ветеран АТО та колишній десантник Микола зараз служить в районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Згадує третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого, коли в Бузькому під час оповіщення на нього напали цивільні чоловіки.
В одного там ця біта була дерев'яна, в одного була труба, а третього вже коли вибіг, але ж теж модні, які один, а їх троє. Нащо мені, щоб мене били? Оскільки я був в машині, в бусі, то я в... попід ноги намагався їм стріляти. Тобто, ну, вверх до, до гори не цей, від тільки щоб вони відійшли.
Говорить, люди часто апелюють правами, але забувають про обов'язки.
Як вони говорять, що мені дала ця держава? Нас, коли в таких випадках буває, коли на оповіщення йде розмова, що дала держава? На даний час держава дає захист. Перші пішли, можна сказати, добровольці. Якщо по великому, хто, хтось по обов'язку, хтось по якомусь розумінню, але вони пішли, це були як добровольці. І дали, надали час цивільному населенню чоловічої статі освоїти якусь військову спеціальність і стати на захист батьківщини. І що ми отримали? Більшість хлопців, які е, пішли е, самовільно, вони не резинові, не, не металеві, вони кого вбили, кого, кого полон, е, хтось поранений, хтось цей. Але, ну, можливо, якийсь відсоток і лишився, але вони лишилися, і їх не вистачає.
Каже, цивільним варто боятися не Т Ц К, а російську армію, яка прийшла на українську землю вбивати та руйнувати. Саме це відчув під час повномасштабної війни на фронті, де його тричі поранили. Перше поранення дістав на Донбасі.
Попали в засідку і потім тактично маневрирували, бо вже були підстрелені. Доповзли до позицій, а потім з позиції вже йшли до евакуації.
Далі був місяць відпустки.
І з татом сидимо ж, балакаємо, він говорить, ну все, завтра війна вже має закінчитися, то це вже, це вже сто відсотків, вже і до бабки не ходи. Ну я собі думаю, ну якщо тато каже, вірю, то тато, ну як, як це перемога і без мене, то ж піду далі. <laughs> Пройшло скільки, двадцять два з половиною місяця і знову підбили.
На початку дві тисячі двадцять третього знову отримав поранення на позиції. Усі три поранення правої ноги, два уламкові і мінно-вибухове. За станом здоров'я був переведений до Т Ц К. Микола в минулому будівельник, доброволець, який з дві тисячі чотирнадцятого боронить Україну. Каже, не розуміє агресії цивільних до працівників Т Ц К.
Ті кричали: ой, дайте нам хлопців, тих, що після фронту прийшли, все, знову ж таки щось не підходить. Вже не раз таке слухав, що прийде ось ворог, а я тут буду там з вилами, з дубіною. Чоловіче, говорю, ну яке тобі це? То прийде до тебе, ти якщо жонатий, діти є, прийде якийсь два упиря, скажуть, а ну відчиняй двері. Ти почнеш бикувати, тебе застрелять. Якщо прийде ворог, в тебе не буде ніякого правосуб'єктності.
Каже, захищати країну для нього честь і мрія з дитинства. Якби не поранення, був би на фронті і надалі. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.